Ну і знову привіт. Всіх вітаю. Jack, привіт. Ось таблеточку, яку я тобі приготувала. Зараз зранку. Куди ти побіг? <laughs> Гляньте. От уже ж. Прямо зразу ковтнув. Jack, йди сюди. Не трогай Томіка, йди сюди. <laughs> Погнався за Томом. Моросить дощик. Знову був дощ вчора. І, мабуть, вночі йшов дощ. Мокро, мокро. Мокро. На рослинках водичка держиться, навіть не висохла. Jack! Треба подивитися. Давай, быстро. Вольєр, быстро. Вольєр. Зараз дам їсти. <laughs> Спочатку таблеточку, тепер зараз принесу їжу. Ой, не знаю, вам нічого не буду показувати. Все росте. <laughs> Все росте, і бур'яни, і рослинки. Хоч і прохолодно, але, але все одно все живе. Так, чуть-чуть протряхне. І оце мені треба вирвати оцей кріп, що в тепличці буде. Спеціально накривали. Він тут підріс, якраз хороший для того, щоб порізати і заморозити. Я робила різні варіанти. І морозила, і сушила. Е, почитала, що сушений е, добре зберігає. Так, зберігається він добре, але в нього немає отого запаху. Він зовсім не сохраняє оті свої властивості. Мені не подобається, не знаю, кому подобається. Реклами я читаю, дивлюся, хвалять, але мені не подобається. Саме краще це морожене. Я із сіллю колись пересипали, теж ні, не годиться. Сік пускає, не годиться. У мене перші розцвіли іріси. А це фіолетовий такий. І ось жовтенький починає теж розквітати. А оце, якщо я не помиляюся, повинен бути біленький, але він, бачите, пізніше. Квіти з'являються новенькі, ось теж як будуть пуп'янки, ото як волошки. Все, мені ці не подобаються. Ось оця мені подобається квіточка. Буде колосок такий синього кольору.
Ну що, не зайду туди, не бачу. Горох повинен уже цвісти, але не видно. Вуса пустив. Ну, холодно, <laughs> холодно. Ну, це по всій країні, я дивлюся. Отакий у нас циклон. Холодний, прихолодний. Вчора вийшла на вулицю, сусіди теж повиходили. Хто в куртці, хто в жилетці, хто в зимній шубці. Ой, посміялися, постояли на вулиці друг з друга. Включили опалення кожен майже. Включив. Так що оце так. От виноград оцей добре перезимував, і он навіть виноградинки, бачу, будуть. Уже цвіти. А цей кущ, який хотіли вирубати. А тут іще он ягідки є. Не можу <laughs> зайти. Ой, меліси скільки, йолки-палки, кругом меліса. Ой, чуть не впала, оступилася. Я бачила у Ірішки нашої водолазі, у мене те ж саме. Мурахи. Ну, я знаю, що вони і тлю переносять, так що я навіть не радуюся, тому що вони повзають ото. Так. Ну все, сьогодні, мабуть, я буду в хатці. Покажу вам свої. Він ходить за мною. Теж на прогулку. <laughs> Jack загнав його. Не можуть подружитися. Ну, він не хоче. Кіт не хоче дружити з Jack. Jack би подружився. Він його, він просто його ганяє. Той тікає, а він за ним женеться. Якби він зупинився, обнюхалися б, може, підружили, але він не хоче. Він до нас попав, йому вже два роки було. Віддавали люди в добрі руки. <laughs> Навіть не продавали, віддали. Але ми все одно дали денежку, щоб він прижився у нас. О, він так стресанув. Я ніколи не розказувала. В нього дійсно був такий стрес. Він нікого не підпускав. Це шотландець наш, да? І він, ні, поки не звик. Я його до себе брала, він ні, ні в какую тікав. А тепер не можу його відігнати від себе. <laughs> Весь час пристає. <laughs> Я там де вичитала, по-моєму, в Тіктокі чи десь. Якщо кіт е, вночі вас буде, візьміть, намочіть хвіст. Просто руку вмочіть і, та, і мокрою рукою протягніть по хвосту. І він від вас відстане і буде вилизувати свій хвіст сушити. А я подумала, ну це ж треба встати, піти в ванну чи куди там в кухню, взяти <laughs> воду. Це ж теж, це ще хуже, <laughs> чим прогнати його. <laughs> Ой, ну, лайфхаки, от починаю читати, смішні.
<laughs> Ні, а ось ці кущі в мене без комах. Нема ніде комашок. А там є. Отут треба там, мабуть, посипати від комах. Бачите, малина ремонтантна. Отут немає, пропала. Ну, а тут молоднячок пішов. Буде влітку малина тепер. Якби старі залишилися, то вже, мабуть, в, в этому червні б їли малинку. Вона швидко цвіте і швидко ягідки созрівають. Ось що я побачила. Хтось же ж причепив сюди. <laughs> Ну, хоч чуть-чуть буде яблучок. Цвіт облетів, боже, які вони були облиті. Які вони були облиті. Аж, ні, яблук залишилось багато. Буду дивитися на свої фіалочки. Вони вже майже всі порозцвітали, але їх і треба пересаджувати. Багато таких, що треба пересаджувати. А у мене це набираю, набираю корм. Бачите, оце ми зараз отакий практик беремо. Хороший корм. Йому сподобався, він зразу його вибрав сам. Ви бачили там відео, як він вибирав, винюхував <laughs> сім видів корму, не мог вибрати. Оце, бачите, по скільки я йому даю. Тут неповних двісті вісімдесят грам. Ой, ні, я неправильно сказала. Йому треба двісті вісімдесят грам на цілий день. <laughs> На цілий день. <laughs> Там десь сто, ну я не знаю, сто двадцять, сто тридцять. Це вже треба пересаджувати. Оцю пропадає пересаджувати, землі немає. Юлки-палки. Оцю я збиралася пересадити. Боже, скільки треба пересадок робити, холодно <laughs> на вулиці. Оцю розсадити. Тут, не знаю, це я ілі з листочків, ілі тут два листочка було. Я з листочків рвала і вийшло. Я просто не можу зрозуміти, як воно, чи з одного пішло два. Ну, коротше, треба розсоєдинити, бо тут два кущика. Біленька, бачите? Я казала, що вона пропала. А вона оце з листочка пішла.
Ця вже просто стара, треба її пересадити. Ця теж уже, вроді би, і не стара, але щось вона... А, да, її треба пересадити, бо вона... Теж я верхушечку зрізала, втикнула, ото, бачите, вже багато просто тут старих. Ось воно видно гарно. Ось видно, що це старі. Прямо тут ножки такі здорові, бачите? Ой, дуже багато таких, що треба пересадити. Ось, на товстій ножці держиться, верхушечка залишилась, нижні листки побірвані всі. Коротше, дуже багато таких, що треба пересаджувати. Ця проситься, може, в другий горшок, тут землі зовсім мало. Це перещупала всі. Всі перещупала і бачу, що треба їх пересаджувати. А воно як назло. Холодно. Це треба робити на вулиці. І землі треба купити. Я завжди саджу їх в магазинну землю. Я з городу не беру. Кімнатні рослинки я з городу землю не беру. Оце ж збиралася я аспарагус цей винести на вулицю, але, бачите, дуже холодно. Він і тут, <laughs> він в хаті замерз. <laughs> Та його, мабуть, просто пора вже пересаджувати. Тепла немає. В хаті протаплюємо, ну вже ж нема такого тепла. Вже якщо дуже холодно, тоді ми е, включаємо <laughs> опалення. У мене ще стоять, бачите, водолажські. Вони гарно вже пустили корішочки. Ось. Це вже вони в мене пустили такі длинненькі. Ці що теж верхушечки. І теж вже вони з корінчиками. Можна тепер садити. Хочу спитати, у кого є пуансетія? <laughs> Я багато дивилася про цю пуансетію, коли там обрізають, але вона у мене чогось пізня. От зараз вона наращує листя. А де я дивлюся відео, де там розказують е, по этому, по роликам, то вже давно їх позрізали. І от я не знаю, коли мені їх зараз оце не шкодувати зрізати. Чи, чи поки вона почне повністю жовтіти, коли обрізати її. І оце вона у мене ніколи не цвіте на Різдво, хоч і називається <laughs> Різдвяна зірочка теж. <laughs> Пуансетія ця. Оце тільки почервоніли, по-моєму, в березні. В березні місяці вона почала оце чуть-чуть червоніти і все. Не знаю. Оце в мене дилема зараз. У мене залишилося шість горщиків. І як сказала раніше, якщо будуть пропадати, я їх вже більше не буду панькатися.
Знаю, чи треба їх обрізати, чи залишити так, чи що з ними робити. Я їх в прошлому році оце всі попересаджувала. Може, залишити ще їх на рік? Ну ось, в мене теж скоро буде шапочка. Пам'ятаєте, Рая мені відщипнула, отак от, вирвала з землею чубчик. І тепер у мене такий ось чубчик. <laughs> Ой, у нас пішов ливень, просто ливень, ще з вітром сильним. Гроза, перший раз в цьому році я чую оце грім. Це вже ливень. Ви бачите, що робиться? А, кошмар. Стіна. І ще такий поривистий вітер, який, якого я боюся весь час. Стіна просто. Молнія така. Грім гримить, чуєте? Оце вже отакого нам не потрібно. Це вже шквальний вітер. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз, мабуть, і світло вирубить. У нас як гроза влітку було. <laughs> Зразу світло виключалося. О, як? Капець. Боже, а як же ж оце пташечки? Ну, шпачки в шпаківнях, мабуть, пере... пережидають. А де ж голуби? О, не видно, чи... Я так і не знаю, чи там сидить голубка, чи ні. Не видно. Оце лє. Як з відра. Бачите, піднімала он трішки доріжечку. І ручійочок тече якраз під, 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 під грушу. Якщо ще зверху положу плитку, то якраз буде нормально. <laughs> Оце да. Гримить, чуєте? Так, дощик перестав, вітер стих. Я ж кажу, якийсь буревій. Буревій.
Да, я думаю, що це у нас тут озеро, басейн. Ну, зато видно, що де підрівняли, ой, сюди пішло, вже туди уклону трошки затаплює. Ну, в основному ровно. Ну, зараз змиє нашу траву всю. Ну і да. Ти там, дивись, он там що. Капець.
Все, ну, все потекло вже сюди. Лупсука. Озеро, все, капець. Змиє нашу траву.
Ну ось, <laughs> дощу як і не було. Куди ті хмари пішли? Ось тут тільки калюжі в нас здорові залишилися. Але земля, я чогось думала, що тут буде стояти вода. Ні, ви бачите, впитала. Я казала, що е, чуть-чуть протряхне і вирву цей кріп, але зараз ще грязніше тут. Що там шпаки кричать? Щось кричать шпаки. Я переживала, як же ж вони <laughs> тут чи не позмивала, чи не пере... позмивала їх. Ой, ой, ви уявляєте, мені здається, що, що там голубка сидить, голубка сидить. Представляєте, як вона бідна, оце такий ураган був, і оце ж вона сиділа там. Я ж сказала, що вона е, ніколи не бросить пташеня, <laughs> чи одне, чи два, не знаю. Йолки-палки, може потеплішає після цього доща. Я вийшла. Ой, ні, наверно, буду плавати. Хотіла провірити. Мені ще цікаво, як тут, <laughs> як тут отой мій, е, мій кімнатний. Закрию. Вітром повідкривала все на світі. Кімнатний наш помідорчик. Чи загрузну я, чи ні? Ні, тут де вже дуже натоптано, то... А отут, ну попробуй, хоч загляну, просто загляну. Я хочу заглянути, може він і пропав. Вон, дивіться, який стоїть. <laughs> Вуха опустив, йому, звичайно, тут холодно, що тут казати. Кімнатний. Коли я читала, що треба, щоб тепло було до двадцяти п'яти градусів. А уявляєте, тут вночі три градуса тепла було. <laughs> Ой, залізла в грязюку, думала, не буду заходити сьогодні. Ні, залізла. Ну нічого, тепер, якщо завтра не буде дощу, то завтра вирвемо кріп. Господи, що ж вони так кричать? Може, знову якась ета прилетіла. Сорока може бути. Сорока може тут так кричати. Затихли. Оце да. Ляванула. І ставочок наповнився більше водичкою. Ми ж вичерпуємо тут воду. Поливаємо, бо позавчора... О, ой, шпачок он. Теж держе, кричить. Держе, <laughs> живіт держе. Клюву. Якогось жучка, от де вони їх беруть? Це ж корме діток своїх, бачите? Вон. Бачите? Та я піду, йди корми.
А, я бачу, то сорока кричить. То сорока так кричить. О. Оце да. Віктор скинув. <laughs> У нас дощ ішов, і видно, що від нас туди пішов. І скинув відео. Залило там, каже, змило, <laughs> змило насіннячко, що вони посіяли учора. І ще одне відео вам покажу. Ну, це вже такі робочі моменти. То я вам скинула з камери. Відеокамера там у нас. Те, що вона знімала сама, за три дні назнімала, була включена. І ото я показала вам на тридцять вісім хвилин. А вже робочі моменти я вже скину вам завтра, мабуть. Ну, що я хочу сказати? Вода хорошо впитується. Так що земля просить водички. Я думаю, це ще нормально. От коли буде стояти вода, ото вже буде погано. А поки що не стоїть, все нормально. Ось так. Що я думаю. <laughs> Я хожу по цим дорожечкам, щоб... Да. Ця полуничка, щось мені не подобається, мені кажеться, що вона чуть-чуть пожовтіла. Колір не такий зелений. Була гарна. Це я її зглазила. <laughs> Коли починаю. <laughs> Ну, ягідків багато, вообще багато буде. Бачите.